Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні в А Т Б купила апельсини, давно щось не показувала вам їх в огляд, я їх сама не купувала. Сьогодні апельсини були по п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок, за три штучки я віддала двадцять дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. І купила два лимони до чаю, а лимони маленькі були по дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за один кілограм, трошки дешевше, ніж на ринку я в минулий раз купувала. За два лимони я віддала двадцять шість гривень дев'яносто сім копійок. Хочу почистити чайник від накипу і купила лимонну кислоту. Вона в А Т Б по чотири гривні вісімдесят п'ять копійок коштує за двадцять п'ять грамів. Періодично чищу саме лимонною кислотою від накипу чайник, тож в цей раз, поки згадала, коли проходила, то думаю, треба буде взяти. І ваніль купила. Ваніль від торгової марки «Мрія», вона була по три гривні шістдесят копійок. Я взяла про запас п'ять штучок, хай вдома буде, бо десерти готую і ваніль використовую. Хочу сьогодні приготувати піцу, і для піци я купила ще моцарелу. Моцарелу купила в, теж в А Т Б сто двадцять п'ять грамів. Моцарела коштувала по п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок за упаковку. І кетчуп взяла. А кетчуп взяла від торгової марки «Королівський смак» до шашлику двісті п'ятдесят грамів в упаковці, і кетчуп до шашлику коштував тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Закипів в мене вже чайник, набираю його трошки більше, ніж половина, і висипаю повністю одну упаковку лимонної кислоти. Зараз ось така реакція проходить, і все, накриваю кришечку і залишаю його до повного охолодження, а потім вже ретельно вимиваю, він такий чистенький. Взагалі часто роблю таку процедуру, десь декілька разів можу навіть на місяць робити. Хоча от я показувала вам, коли їжджу до своєї куми, вона проживає в місто Южне, Південне, да, Южне, в Одеській області, то в них такої проблеми з водою немає. В неї навіть у куми у моєї чайник, то він прозорий і в неї взагалі жодного накипу немає. Якість води хороша, і тим паче вони набирають в чайник воду з-під крану. У вас, до речі, з цим можете написати, як у вас якість води і наскільки швидко у вас набирається на, саме накип, створюється накип у чайника. Поки тістечко підходить, то я вирішила нарізати все для начинки. У мене цибуля, шинка, до речі, яку я в сільпо вчора купувала, смачна виявилася. Якраз ми так посмакували її і зранку з чаєм, з кавою, і ще залишилося на піцу. Томати, які теж в сільпо купувала, я їх порозрізаю ось так от навпіл для піци. І ще моцарелу зараз натру.
Зробила одну велику піцу, вона в мене вийшла така величенька доволі. Беру перший шар кетчупу, щедро змащую поверхню. Яку, до речі, полюбляєте начинку, з чим взагалі готуєте піцу, можете написати. Моя найулюбленіша, до речі, це маргарита. Класичний варіант, багатьом кому вона до вподоби, але знаю, що багато хто ще любить там гавайські, гавайську піцу з солодкою начинкою, там де поєднання курки, ананасів. Я таке не полюбляю, не мій варіант. Взагалі я не, не подобається мені поєднання курки і ананасів. Ось чомусь це не мій смак. Далі беру дрібно порізану цибулю і ось так щедро насипаю. Чому саме так? Бо в мене родина дуже полюбляє піцу. Це не, мабуть, смак з дитинства, коли мама готувала, то вона щедро-щедро клала саме цибулю для того, щоб піца була соковитою. На її погляд це було так неперевершено. І ось чомусь завжди, коли так роблю, то згадую своє дитинство, коли мама так робила, і в мене, в принципі, вся родина так само і полюбляє. Так, і шинку нашу викладаю. У мене її не так вже і багато було, а соломкою ось так порізала її. Хоча в мене ще залишилися печериці, можна було б ще печериці додати, зараз подивлюся. Можливо, навіть додам, а можливо і ні, зараз подивлюсь. І томати наші викладаю. У нас, до речі, мама в дитинстві, раз уж почала так казати, то пам'ятаю, що вона готувала, отака піца в неї виходила. Я не знаю, чому саме так, але завжди, коли бачу ось такі піци, такі товстенні, то згадую теж дитинство. Це самий-самий початок, коли ось мама готувала. В неї були на, живе, на свіжих дріжджах вона завжди готувала. Така величезна, і там так багато цієї начинки було. Це, мабуть, початок двохтисячних років, коли мама так готувала піцу, і це так дійсно цікаво було. Ми завжди з сестрою завжди сиділи і допомагали. Мама готувала тісто, а ми вже викладали цю начинку, і потім всією родиною смакували. І тепер посипаю щедро моцарелою. Поливаю ще оливковою олією. І потім улюблені можна спеції додати. В мене це буде суміш перців і моя улюблена приправа томати і базилік.
У мене ця баночка – це мій незамінний помічник. Вона завжди, якщо звертаєте увагу, завжди ось тут на видному місці стоїть. І тут моя улюблена приправа, цю, яку я показую від торгової марки «Мрія», томати, базилік і суміш перців. Якраз буде готуватися піца, хочу протерти сіфом поверхню. Завжди оці кухонні поверхні, вона в мене, бачите, білого кольору, то завжди вимиваю саме сіфом. Дуже гарно справляється із цим забрудненням і мені подобається він.
Лейкотрин стеня.
Погода у нас сьогодні знов прохолодна, давно не було такого травня місяцю з такою прохолодою, знов дощить у нас сьогодні в місті. І ось навіть після обіду отримала повідомлення в Viber-групу від Вінницької міської ради, що найближчу годину і до кінця доби двадцятого травня в місті та області очікується гроза. Уявляєте, і місцями навіть град може бути, а пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Дуже приємно, до речі, що от Вінницька міська рада турбується про своїх мешканців і надсилає ось такі повідомлення. Оголошено навіть сьогодні перший рівень небезпечності – це жовтий. Ну і в зв'язку з цим міська рада просить всіх бути уважнішими і обережнішими. Піци вже поїли, до речі, була дуже смачна, і зараз вирішили вечірнього чаю попити, заварили чай з бергамотом, і до чаю в мене залишилося ще печиво, пам'ятаєте, показувала вам. І хотіла показати вам вафельку, яку купувала в Аврорі, можливо, пам'ятаєте, в огляді показувала новинка. Чесно кажучи, думала, що вона буде схожа чимось на KitKat, бо по зовнішньому вигляду на упаковці було таке, собі, можливо, щось в мене асоціація якась була, що я подумала, що це як KitKat. Але на KitKat зовсім не схожа, але тим не менш вафелька смачна, мені сподобалася, ось частина ще залишилася, зараз чаєм посмакуємо. В темному шоколаді, до речі, на фотографії як молочний шоколад, а в описі не написано, на жаль, було. Але ось бачите, темний шоколад, хрустка вафелька, в міру солодка, до чаю в самий раз. Ось так, будемо зараз чаювати. Якщо ви теж вечеряєте або п'єте чай, каву, вам смачного. Дякую, що приділили час цьому відео. Сподіваюся, в мене було сьогодні затишно, трошки відволікла вас від буденності і надихнула вас. Дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, за вашу підтримку україномовного каналу. Бережіть себе і своїх рідних і буду чекати вас на наступних відео.